Так, доброго всім ранку. Сьогодні на годиннику дев'ята нуль нуль ми починаємо з хвилини мовчання. Далі будемо продовжувати за темою уроку. Тому, будь ласка, вимкніть мікрофончики. Хвилина мовчання. Дякую. За можливістю вмикаємо камери, якщо є світло, є така змога, вмикаємо і будемо працювати. Ми з вами на минулому тижні підвели підсумки по дієслову, але тематично на цьому ще не завершується. У нас з вами є кілька тем, які ми з вами будемо опрацьовувати, і наше завдання буде з вами написати завтра диктант. В середу у нас буде аудіювання. Це ще дві обов'язкових оцінки, які будуть впливати на вашу тематичну. Тому дуже уважно, дуже намагаємося все зробити в класрумі. Якщо раптом ви не доєднаєтеся до уроку онлайн, да, там не буде світла, або там мало заряду буде, або ще щось, в класрумі будуть виставлені і запис диктанту, і текст для аудіювання з завданнями, тому у вас буде можливість це все зробити, навіть якщо ви з якихось причин не доєднаєтесь. Але важливо пам'ятати про те, що краще доєднатися до онлайн-уроку і це зробити на онлайн-уроці. Але я розумію, що зараз з відключеннями не завжди є така можливість. Тому працюємо сьогодні далі. Дещо зараз пригадаємо. Ми сьогодні працюємо з вами за вашим підручником, відкриваємо підручники на сторіночці двісті два і вмикаємо, будь ласка, камери. В кого є світло і в кого є можливість увімкнути, будь ласка, зробіть це.
Тому що із всіх я поки що чула тільки Максима. Всі інші спимо ще.
А я зараз не можу вмикнути.
Добре, але я тебе хоча б почула, вже добре.
Я через п'ять хвилин включу.
Добре, дякую, Гліб. Катюша, Надя, Кіра, Мирослава, ви взагалі з нами чи ви так доєдналися і ще півоком спите? Хоча б привітайтеся, щоб я розуміла.
Зараз включу.
Тут.
Тут.
Тут, добре, дякую. Щоб я хоч розуміла, що ви зі мною, а не я сама з собою. Отже, подивіться, будь ласка, дякую. Отже, подивіться, будь ласка, ми сьогодні з вами опрацьовуємо одну із тем, яка називається «Поради читачам. Мета читання». Підкажіть мені, будь ласка, як часто ви читаєте? Ну, як мінімум, напевно, кожного дня, да, якісь параграфи з підручника, смс-ки, якісь, да, повідомлення, якісь е, пости в соцмережах, правда ж, в Тіктоці щось читаєте.
Да.
Так.
Я читаю только переписки и ТикТок.
Але ж читаєш, правда?
И да, чуть-чуть.
І це добре. Давайте з вами пригадаємо, а що взагалі таке текст?
Такого.
Текст, що це таке? Ну, своїми словами, як ви розумієте, що таке текст?
Це речення з словами, які а,
Пов'язані, да, між собою речення за певною якоюсь темою. Угу. Є таке. І це не одне, два, три речення, да, це там кілька десятків речень може бути, які пов'язані між собою спільною темою і про щось нам цікаве розповідають. Е, наша сьогодні з вами задача е, визначити, скільки видів тексту, е, види читань є і як ми читаємо взагалі будь-який текст. Ну, давайте подумаємо, як ви читаєте, наприклад, якусь статтю. Ну, от там пост в соцмережах якийсь там ви побачили, як ви його будете читати? Ну, просто пробіжите очима там по кільком словам якимось, які вам сподобалися, да, там глянете щось таке особливе.
Я всё могу читать, мне будет интересно.
Ага, Мирослава он буде все читати. А чи будете ви, наприклад, якусь статтю е, опрацьовувати у вигляді там, ой, що б могло бути, якщо б там щось трапилось по-іншому, да, творчо якось? Чи будете ви аналізувати, про кого йде мова, які вони там ті герої, або е, хто написав цю статтю?
Мгм.
Чи будете ви настільки вдумливо статтю е, прочитувати і аналізувати?
Да.
Так, якщо це інтересно.
Ну, якщо цікаво, можливо, але якщо це, наприклад, про якісь новини, будете ви їх прям дуже сильно аналізувати?
М-м.
М-м.
Я да.
Нет. Два слова прочитаю и все.
Я да. <clears throat>
Комусь цікаво, да, новини якісь там е, прочитати, проаналізувати, хтось пробіжить очима. А загалом е, ми більш детально з вами будемо аналізувати тест, тексти, які ви читаєте з літератури. Ось там ми говоримо і про головних героїв, да, які вони добрі чи погані, які їхні вчинки, який у них характер, можливо, якщо є опис зовнішності. Ось тут ми будемо прям дуже добре аналізувати. Будемо думати, на що цей текст був написаний, да, визначати ідею те, твору, якогось мету, які були художні засоби використані і таке інше. Ось це ми більше використовуємо на літературі. В повсякденному житті ми дуже часто використовуємо такий спосіб, як переглядове читання. Тобто ми дуже швидесенько переглянули, попередньо ознайомилися з текстом, переглянули його, можливо, десь якісь окремі речення, частинки статті там або тексту прочитали для себе, визначили, що у нас є головного, що другорядного, і все. Є ознайомлювальне читання. Його мета – загальне ознайомлення зі змістом тексту. Загалом ми з вами ознайомлювально читаємо попередньо якийсь твір з літератури. Або на уроці, наприклад, української мови прочитали якийсь невеличкий текст і починаємо далі там або вставляти букви, пояснювати правила, або визначати основну думку, да, чому взагалі цей текст був написаний. Є ще поглиблене читання. Воно має на меті докладне вивчення змісту тексту. Наприклад, це більше по літературі, коли ми з вами виписуємо окремі якісь фрагменти, да, наприклад, опис головного героя або характеристика головного героя, де ми з вами щось будемо обговорювати, певні якісь визначення, поняття, перечитування певних якихось складних місць у тексті, для того, щоб пояснити, чому саме так. Є ще аналітично-критичне або творче читання. Ось тут вже йде аналіз і оцінювання, а також це ось той момент, коли ми з вами, наприклад, читаємо якусь казку, і вам вчитель може сказати, а кінцівку допишіть самостійно. Як ви бачите кінцівку цього твору? Було у вас таке завдання з літератури? Колись?
Так.
Так. Ось це ми говоримо вже про творче читання тексту, коли ми вже його не тільки читаємо, але і ще й щось самостійно додумуємо.
Коли ми можемо, наприклад, дати рецензію тексту, тобто свій відгук про цей текст. Чи сподобався він вам, чи не сподобалось, на що треба звернути увагу, що вам запам'яталося, або чи є ця тема, наприклад, актуальною, чи не актуальна, якісь певні критерії, да, наскільки текст був е, повний, змістовний. Ось це вже є більш творче, коли ми не тільки читаємо текст, але й даємо свою оцінку йому. Підкажіть мені, будь ласка, із цих чотирьох видів читання, яким видом е, найчастіше користуєтеся ви в своєму повсякденному житті?
Переглянула.
Угу, переглядове,
Поглиблено.
угу, поглиблене. Ну, це більше на літературі, да, доводиться аналізувати. Так.
Я смотрю фильмы.
Ну, ну, ми про читання, Максим, ми про читання говоримо. Фільми то взагалі чудово, але е, читати теж треба. Да, Арсеній, будь ласка.
Я випадково підняв.
Угу. Е, справді.
Переглядова.
Так, правильно ви говорите, що загалом в повсякденному житті ми досить переглядово дивимося інформацію, яка поступає в наше життя. І це нормально, тому що ми зараз настільки перевантажені всім, особливо з вимкненнями світла, да, що у нас дуже мало часу на е, читання більш там ознайомлювальне або поглиблювальне. Швиденько переглянули якийсь там текст або статтю, або параграф підручника, да, основні слова для себе побачили, основні якісь визначення, і йдемо далі. Е, на жаль, е, це правда. І для того, щоб читати ознайомлювально або поглиблено, треба багато часу. Але, на жаль, у нас цього часу не так багато. Тому, е, щоб ми з вами... Я розумію, що сьогодні у більшості теж вимкнення, да, будуть або вже є. Тому, щоб ми з вами економили наш заряд, і ви, і я, я пропоную вам далі самостійно, після того, як ми вимкнемося, подивіться, у вас на сторіночці сто третій, я зараз швидесенько поясню, а ви допрацюєте, щоб ми з вами не... Є ось такий невеликий текст. Він є...
Мені кажется, мені дійсно.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Нічого. Дивіться, ось він невеликий, на сторіночці двісті третя в підручнику. Поки світло можна не через електронну версію, а в паперовому, прочитати невеличкий текст і подумати, яким способом вам найкраще було б цей текст прочитати. Переглядово, дуже швидесенько переглянути, чи, можливо, проаналізувати його. І дайте невеликі відповіді на запитання після тексту. Ось їх тут чотири, їх писати не треба, тільки усно працювати.
Визначити для себе ключові слова в цьому тексті, сформулювати питання, на яке дає відповідь текст, тобто в тексті є відповідь на якесь питання, на яке вам треба його поставити. Чи з усіма положеннями ви погоджуєтеся? Ну, то в тексті щось буде описуватися. Чи погоджуєтесь, чи ні. І, в принципі, навіть на три питання. Добре? Це частина нашої класної роботи, але щоб ми з вами зекономили заряд і ви, і я, я пропоную це виконати самостійно. Добре? Домашнє.
А в мене не відключають свет.
Повезло тобі, Арсенія, а в нас у всіх вимикають. Е,
Я вообще, как бы сказать, я вообще в другом месте.
е, ну, бачиш, тобі пощастило, значить.
У
У нас не выключают
Я
меня в
уже
на з
десять сегодня
сколько?
я десь на западной.
выключат світло. В десять утра.
У нас не выключают уже второй месяц.
Я на западной.
Так, Ру- о, бачиш, тобі пощастило.
Я на западной живу.
Вас взагалі, да, на Арсенії не вимикають?
Ну, таке редко, редко.
У нас сьогодні, у нас
Рідко, да, але вимикають.
У нас щас вообще тревога.
Угу.
Тревога щас вообще.
Ага, да, бо у нас начебто був відбій.
Да?
Ну, начебто так, у десь о пів дев'ятої.
Не знаю. Мы особо уже за тревогой расслабилися, за тревогой особо не следим, расслабились уже.
Я зрозуміла, ви трошки відпочиваєте.
Мы тут спокойно, тихо вообще. Да, класс.
Психологічно ви відпочиваєте, це добре.
М-да.
Е, так, тому ми з вами домовилися, що ви опрацюєте цю вправу на сторіночці двісті третій, е, вправа третя, прочитаєте і дасте відповідь на запитання.
<clears throat>
Це частина класної роботи. Домашня робота вам тільки вивчити на двісті другій оці чотири види читання.
Добре.
Добре?
Да, я лайк
Добре.
І е, хто не поздавав мені дружню бесіду і тестування останнє, будь ласка, поки є можливість, є світло, є там можливість, поки світло,
поставила.
А за яке число тестування?
зробіть. Е, Максим, в тебе все зроблено.
А.
Пипец, блин, я вчера историю заманался писать.
Теж води робила.
Це за дванадцяте і за чотирнадцяте.
Значить.
В кого там не пороблено, будь ласка, зробіть. Добре?
Добре.
Е, якщо, якщо в когось є
Добре.
Я сердечко.
питання, залишайтеся, я дам відповіді на них.
Вибачте, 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 а я зробив тест?
На сердечко.
Так, Руслан, Руслан, ти зробив е, бесіду. Ні, ти зробив тестування, а бесіду дружню.
Я відправляв.
А можете, пожалуйста, по- я забув свою оцінку.